Друзі, всім привіт! Ось наша робота в зимній час. Б'ємо горіхи. Планували здавати, але ціна в нас на Закарпатті дуже мала на них. Передумали, здавати не будемо для початку, а потім подивимось, можливо, щось зміниться. Ось дивіться, як ми б'ємо, щоб ділились на половинки, метелики. Так, половинка в нас іде по 90 гривень на Закарпатті. Метелик і цілий горіх, а кусочки по 80 гривень. Здавали прошлорічні. Ось дивіться, який гарний горішок виходить. У нас такі різні горіхи. Ось так ми їх підвісили. Не було у нас гарної погоди. Не могли їх висушити. Ось, друзі, дивіться, які горіхи. Це м'якенький горіх. Ми закольчили їх ось тут, дивіться, просто в пісок. Глибина 15 см. І попробуємо з весни, подивимось, можливо, щось прийметься. І будемо пересаджувати. Вони досить гарні, м'якенькі, гарне зерня. Так, це з Чехії горіх. Батькові дали знайомі, колеги по роботі. Хочемо завестись ось такий сорт. Зараз покажу вам зернята, які. Так, ось, друзі, дивіться, це з різних сортів горіхів. Ми їх потім відділяємо, метелики до метеликів, а такі різні дрібненькі відділяємо, вони йдуть дешевше. Ось тут у нас є вже десь близько 20 кг, можливо, трохи більше. Кожен день потрохи б'ємо горіхи. Тепер маємо часу багато вільного.
Стараємось, щоб були половинки, метелики, так як вони дорожчі. 10 гривень на кілограмі. І то дуже добре. Так, також у нас тут є половинки ще в такій сітці невеликій. І тут вже розділили, тут такі дрібненькі, невеличкі. Так, будемо дивитись. Думаю, що по такій ціні ми здавати їх точно не будемо. Прошлорічні здали вже, так як не було для них місця. Не хотіли, щоб пропали горіхи. Ну і все, така робота у нас на даний час. Думаю, зазніму вам, що робимо. Ось такі гарні горішки. Так. Горіхи у лушпині, цілі горіхи у нас по 20 гривень. Різні ціни в різних регіонах. В моєму районі, я говорю за свій регіон, Закарпаття, Іршавський район, 20 гривень горіх у лушпині. Так, пишіть ціни, можливо, у когось є дешевше. У кого які ціни, подивимось. Так, ще можете показати, хто як правильно б'є, щоб були цілі горіхи. Я розумію, то ще залежить від оріха. Але все рівно можете писати. Так, ну все, друзі, всім гарного дня. А ми пішли трудитись. Всім до зустрічі. Пока-пока. Так, це недобрий горішок, його викинемо.